Вітаю всіх! Станом на шосте травня Південноукраїнський енергокомплекс функціонує стабільно. Радіаційний фон у межах норми. Екологічна ситуація контрольована. Розпочали планову ремонтну кампанію на одному з енергоблоків АЕС. Це щорічна робота, яка дозволяє підтримувати обладнання в надійному стані. Усе йде за графіком. Минулого тижня мали честь приймати на території нашого енергокомплексу делегацію Данського енергетичного агентства та посольства. Гості побачили, як ми тримаємо енергетичний фронт в умовах війни. Після початку повномасштабної війни Данія взяла шефство над Миколаївщиною і активно допомагає регіону. Цей візит – ще одне підтвердження підтримки та зацікавленості в подальшій співпраці. Гості високо оцінили нашу фаховість і підкреслили важливу роль атомної енергетики для України. Ще один захід довів: ми сильні, згуртовані і здатні на більше. У суботу відбувся благодійний забіг «Гард Трейл дві тисячі двадцять п'ять». Ми організували його на підтримку Збройних сил України. Бігли понад сто шістдесят учасників з різних куточків країни. Серед них наші колеги, жителі міста. Я пишаюся, що команда «Південноукраїнська» здобула перемогу в командному заліку. А ще більш, що ми зібрали понад вісімдесят тисяч гривень для армії. Такі події надихають. Ми єдині у своєму переконанні, що свобода варта зусиль. Слава Україні! Слава героям!